Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої бучанські будні. Хто цікавиться, дзвонить на Вайбер, пише, де чому не відповідаю, працюю, зараз працюю. У нас, до речі, така погодка, морозець, трохи падає сніжок. Ми зараз направляємося, забираємо Дімона та їдемо на роботу. Можливо, покажу, що ми робимо, е, в принципі, стосовно е, дома. Ну як дома? Саме вдома, в селі. Ну, там кажуть, що дуже близько все вже відбувається, прям, прям літають над головою, то все. Коротше, ну, люди поступово виїжджають, виїжджають, виїжджають. Е, мама ще поки що на роботу не влаштувалася, тому що, ну, в принципі, єдині варіанти, які пропонували, це десь на касу, на касу, на касу. Вона, в принципі, сама вчилася на е, бухгалтера, але проблема в тому, що вона, ну, там треба це все через комп'ютер, вона цьому не вміє. Тобто вона не вміє користуватися комп'ютером, навіть ще не повністю вміє користуватися телефоном. Тому цей варіант відпадає, боїться. Кажу, навчися, але вона не хоче, боїться. Тому поки що вдома шукаємо інші варіанти. Дід, все нормально, поки що за дідом доглядають, коротше, е, постійно помитий, побритий, ну, тобто одягнений, все добре, але він сповнив маму, сповнив сестру, але кожні п'ять хвилин знов таки забуває, питає, а де мої батьки, а де мій дім, і все таке, чому я тут. Тому включимось вже на роботі. Так, зараз забираємо цього працівника. Е, начальник заводу питав, чому Діма постійно мовчить на відео, я не знаю. Нравиться йому мовчать. Да, Дімон? Ні, <laughs> каже ні. Тому ладно, вирушаємо в Київ. Так, ну що, друзі, вже ми прийшли. Е, писали, що не хочу я працювати, лише тільки гроші можу просити. <laughs> Ні, хочу і працювати. Да? <laughs> Тому так. Е, дивіться, знайшли нам роботу, в принципі, там, де ми робили, ця сама фірма, це саме наш директор, що ми робили фасади, але зараз погода не для фасад, то е, зараз ми працюємо на заводі, завод чи як він, чи офіс, е, кладемо лінолеум. Тобто ось так це виглядає. Стелим, спочатку ми стелимо ось таку фанеру на клей, ось таку. Потім клеїмо лінолеум. Це ми вчора ось вже скільки я нак-, ну це зараз треба йому розлежатися, тому що з вулиці заносиш, він такий дуже грубий. А як розлежиться, то тоді м'якче його простіше клеїти. То вчора, в принципі, за дві години з Дімоном проклеїли двадцять п'ять з половиною квадратів. Ну, в принципі, якщо б це було б на квадратуру, то ми б добряче заробили, але Ми зараз знов таки на ставці, тобто це всі шабашки, які в нас є, це все на ставка йде, тобто в день зробили, скільки зробили, тобто оплачується, хоч, хоч, хоч більше зробили, а оплата йде одинакова, тому що якби це шабашка, це не постійно. Ну, думаю, що до нового року по-любому, е, до нового року по-любому, що будемо ще тут, тому що треба закінчити об'єкт цей, тому що значить, починаються новорічні корпоративи, тут в офісах будуть люди гуляти, святкувати, нам треба закінчити. Тому так, зараз п'ємо каву, заварили, приїхали, На, настраємося та починаємо працювати. Тут, до речі, два типу завода. Не буду казати, говорити, що, ну, чим вони займаються, це воно нікому не треба, але тобто два. І ми працюємо і на одному, і на другому. На цьому зараз лінолеум кладемо, на другому ми е, фарбуємо стіни, тобто стіни, стелі. Ну, я зараз піду покажу. Тобто сьогодні у нас е, тут е, такі роботи, зараз покажу, які треба буде зробити. Ось бачите, ми вчора тут цей застелили. Ось так Дімон зашпаклював, шуруби. Пробили шурубами, тому що трохи то, доска ця тонка і трохи від клею піднімає. Тому пошпаклювали, поки тут е, чоловік зараз забрусить, ми підемо в іншу цей фартушок такий зробили класний. Підемо підемо в інший, в інший цех, там треба буде пофарбувати стіни, потолок, щось таке, коротше. А тут поки що забруситься. Потім приїжджаємо та стелимо лінолеум. Ось ми вже тут нарізали по розмірах, ось це він є. Поки він відлежується, нагрівається, будемо стелити ось в цій кімнаті. Тому ось так. Тут також, бачите, це все треба зараз, ці ліса, весь інструмент, матеріал винести. І також сюди будемо стелити спочатку ось оцю фанеру, як вона Д С П називається, чи як вона називається правильно. Будемо застеляти, потім зверху вже ось цей лінолеум. Тому, в принципі, я ж кажу, дуже класно, що всередині. Реально приходиш на вулиці, сніг, дощ, мороз, вітер. Тобі байдуже, ти працюєш всередині. Така у нас колоночка, музика грає, коротше, весело. Тому так. В принципі, це останній поверх, тут працівники мало ходять, тому ми можемо тут і в будні дні працювати. А ось на тому заводі, на іншому, де зараз підемо красити, там фарбувати. Там, коротше, дуже, ну, багато буде людей ходити в будні дні, тому ми фарбувати не могли в будні дні, дочекалися до вихідних. Сьогодні, до речі, у нас неділя, всі відпочивають, але ми вийшли на роботу, тому що так дуже багато просиділи без роботи з Дімоном, тобто треба працювати, треба гроші заробляти, тому що в планах хочу поїхати знову-таки до батьків, на, от, до мами з сестрою до, на Новий рік, тому так.
До речі, в чому прикол, що сьогодні вранці зайшов, в шість ранку я просипаюся на роботу і думав замовляти білет десь там на двадцять дев'яте грудня. Зайшов, подивився з двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого по тридцять перше лише тільки один білет є, тому так. Ладно, менше слів, більше діла. Ви не забувайте лайк, підписку та гарний коментар. Відповім також на ваше питання, чому я до сих пір не купив будинок в селі. Я так хотів, так хотів, збирав гроші, відкладав, але живу зараз, знімаю квартиру, живу в Бучі. То намага-, намагатимусь зараз відповісти вам. В принципі, адекватні люди все зрозуміли, але ну, багато людей все ж таки не розуміють, чому зараз ситуація. Е, тоді я був сильно настроєний, тобто запланований переїхати в село, купити будинок. Але ну, були кошти на будинок, також було багато варіантів, люди при-, пропонували мені. Але чому так не вийшло? Тому що батьки тоді на той момент не захотіли переїжджати зі м-, ну, до мене. Якщо я купив будинок, вони не хотіли виїжджати. Тобто, а я сам би купив будинок і сидів би там, тому що ну, самому реально тяжко, страшно і дуже, ну, типу, незручно було б. Тому я відмовився від цього варіанту, ну, куплю-, купувати будинок. Я тоді сказав мамі, що як ви настроїтесь, тобто коли ну, будуть готові батьки виїхати, я б одразу купив в якомусь селі будинок, то думаю, нам би було б легше, бо всім разом родиною би виживати та жити. Щось би придумав. Але тоді мама відмовилась, не захотіла. То, в принципі, я так подумав, який мені сенс зараз купувати будинок самому. Можливо, мене завтра, післязавтра заберуть на війну, а будинок буде просто стояти та й все. І, ну, якби, або якась ситуація зараз почнеться, з якоїсь другої сторони наступ, ну, ситуація в Україні не зрозуміла. Тобто ці люди нормально це розуміють. І тому почалась у мене ламатися машина, ну, моя Авео реально там, ну, просто то ходовка, то то, то сьо. Ну, вона своє від'їздила, вона була в гарному сос-, ну, стані, там салон, в принципі, був нормальний після хімчистки, все було чудово. Ну, просто то ходовка, то то, то сьо, то там, коротше, ну, реально вона своє від'їздила, відпрацювала, відтягала ці, і, ну, коротше, все відтягала. Та й, в принципі, хотілося чомусь зручніше. Розумієте, коли живеш в селі, то Авео було це просто там якась іномарка. А коли сюди приїжджаєш в Бучу або в Київ, то Авео це просто як якийсь, не знаю, навіть л-, не Ланос, а якісь Жигулі. Тому, в принципі, е, діло дійшло до того, що якби ри-, вирішив я купити собі нову машину. Так подумав, в принципі, дуже довго думав, десь місяць на-, намагався, розумів, що гроші це, ну, зараз дуже небезпечно тратити, тобто треба, щоб щось було відкладене, але пообіцяли нам на роботу, тоді вже не ставка, а на метр квадратний, тому, знаєте, загорілися, подумав, та я зараз куплю машину та відроблю собі, зразу зароблю на будинок. Але якраз коли я собі придбав нову машину, ну як не нову, вона беушна, але новіша, чим Авео, е, тому Тоді у нас якраз почались проблеми з роботою. Вася поїхав додому, у нас якась то шабашка, то не шабашка, тобто почали так от працювати там два-три рази в неділю, потім дві неділі вдома, якось так та так. То, в принципі, порахував я з того моменту, як, ну, після того моменту, як у нас перестала бути стабільна робота, ми втратили десь два місяці, це точно. Тобто тому такі трохи проблеми були з фінансами, тому що люди пишуть, типу, та ти ж гроші забирав на будинок, ти забирав на будинок, типу, що ти кажеш, що у тебе грошей нема. Ну от я відповів вам, сказав правду, що я купив машину. Зараз багато мене захейтить, захейтять, але машину я, ну, взяв вигідно для себе, тому що вона була по низу ринку, низ бюджету. Ну, тобто ті, хто займається машинами, ті мене зрозуміють, що я її зможу продати в будь-який момент за день, за два, за ту саму суму, яку я взяв. А якщо б я купив би зараз будинок, я б його не продав би так швидко, тому що вдруг, що зараз навіть квартиру купив десь квартиру, ну це нереально, але, допустим, купив десь квартиру, там в Києві почався якийсь наступ, і що тоді робити? Або в Бучі знову вернутися. Тому машина більш практичніша, я сів, поїхав на роботу, сів, поїхав до мами в Дніпро. Е, вдруг щось якась заваруха почнеться, я сяду, зможу приїхати в іншу область та ту машину продати, гроші забрати. В будь-якому випадку весна, весна. Е, все покаже, друзі. Можливо, що знов таки продам машину, вже настроюсь точно на це, як його, на, на будинок. Ну, наприклад, якщо продам будинок, машину, е, гроші будуть на будинок, але не буде грошей, щоб почати знов таки свою діяльність свинарства, тому що це дуже треба багато коштів, навіть більше, ніж стоїть той будинок, я думаю. Тому в планах все ж таки весною вийти на квадратуру, на об'єми, працювати, працювати упорно на фасадах це всю весну, все літо. Думаю, і тоді вже ми назбираємо гроші та придбаємо свій будиночок. Тому такі справи, в принципі, відповів, де дів гроші та чому так. А зараз поки що робота є чудово, працюємо, працюємо, тому що не жаліємося, не плачемося, як кажуть, плачеш, робот, робити не хочеш. Хочу я робити, та і роблю, коли є можливість. Тому все. Ось так трохи вам розказав. Намагаюсь постійно все казати так, як є. Тому так. Все, побігли. Беремо валіки, тички та працюємо. Ні до кого ми, коротше, не дзвонилися. Нам, щоб перейти на цю сторону заводу, треба, треба, щоб були відкриті ці двері. Але е, від охоронця у нас ключів немає. Є ключі від начальника цього цеха, то ми дзвонили, він, мабуть, вихідний, спить. Тому зараз Дімон переліз, піде до, до охоронця, візьме ключі, візьме ключі та відкриє. В принципі, тичку ми взяли. Там я взяв скотч, щоб там, де треба, може буде заклеїти. І, в принципі, там Дімон тормозок, у мене тормозок, тому так. Чекаємо зараз, поки Тепер Дімон знайде охоронця, щоб взяти ключі. Думали, все буде просто, але забули, що у вихідні все закривається. Ось такі справи. Тому так в будні дні ми не можемо красити, коли тут все відкрите, а у вихідні дні все закрите. Ну нічого, зараз. Сподіваємось, знайде Дімон охоронця та відкриє мені. Бо я перелазити не хочу, і в мене вага побільше, я думаю, що ворота ці зламаємо. Тому не ризикую. Чекаю краще. На жаль, цю кімнату не можемо показати там, що ми робили. Ну, в принципі, там повністю ми... Це є тут працівник працює. За що відповідає, ми там повністю красили стіни, і там треба зараз нам ще було, ну, два рази красили стіни, але не можу показати, немає ключа від цих дверей охоронця. А там треба ще було відкос нам також покрасити, але ключа нема, тому наша задача зараз ось стіни така жовта фарба. Тобто це раніше ось такий профіль, він був е, якийсь рожевий. Тобто нам треба повністю зробити, щоб він був жовтий. Тобто треба, коротше, білим, це в нас потолок білим краситься, вже два рази ми красили, але просили ще три, тричі. Ні, вже три красили. Дімон два рази, я раз красив тричі. Потолок білим, потім це все жовтим, труби ще раз пройтись білим, цю стіну жовтим і ось відкос там о. Також зараз Дімон ось таку приспособу придумав, я не знаю, я не ризикую, я боюся. Але Дімон ось цим займається зараз. А що стосовно не сподобалось цієї стіни, то бачите, це ракушняк у нас. І ось там є такі дирочки в ракушняку, отвори, отвори такі. Зараз покажу. Тобто ось, ось там біле. Треба все зараз кісточки позакрасити, щоб воно в очі не падало. Хоча воно мені навіть в очі не падає. Стосовно цього, типу, ось такі, бачите, є. Ми тут фарбували, коли не було світла ще, то воно було, типу, не дуже добре видно. А зараз нормально все видно, світло є, тому перефарбовуємо. Ось там, бачите, трошки такі косячки. Тому поки що така шабашка. Хотів показати, шкода, як там виглядає у нас стіна, яку ми фарбували. Але не можу. Зачинно. Пишете, показуй, кожен день знімай, як ти працюєш, кожен день робота, стройка, це цікаво. Ну, це просто нереально, тому що в будні дні людей багато, я не можу тут знімати. Тобто люди боять, що я буду їх знімати, і воно якось часу немає знімати. Це сьогодні у нас не дуже багато задач, тому що цей. Це фарба вже я її розбавляв, її розбавляти не треба. Тому що зараз задач небагато, я можу якусь хвилину виділити вам, щоб засняти. Тому так. Все працює. Уже, в принципі, профарбували все. Зараз такі трохи косячки, де не проходить валік ось такою довгою кісточкою. Профарбовуємо. До речі, що хочу сказати, що е, керівник, ну, директор цього саме цеху чи заводу, ну, цієї сторони, зараз де ми знаходимося, е, мій підписник, дуже гарна людина, добра, реально. Що саме цікаво, що він також з Донецької області.
Він дивиться всі мої відео, тому передаю привіт. Тому так, ми працюємо далі. Ну що, нарешті у нас обід. Обідаємо ми в одинадцять годин дня. В принципі, зараз покажу, що маю на перекус. Ось такі огурчики там трошки лишилося, брав. Запікаю в духовці ось такі ніжки. Постійно по акції то беру. Ну, зварив гречки. В принципі, це стандарт або рис і ніжки, або там крильця і гречка. Тобто ось такого чередуємо, міняємо. В принципі, якраз банка ця буде під борщ лишу. Буду ще брати на обід борщ. Тому так. Все. Вам смачного, також ми швидко перекусимо. Там поки що краска зараз підсохне, потім воно ще покаже, де треба підмазати. Тому так. До речі, вітаю Усика, вже думаю, всі подивилися бій. Сьогодні якраз я знімаю двадцять друге сьогодні число. Тому також зараз дивлюся. Ну, вранці трохи подивився, поки каву перед роботою пив. Зараз буду також продовжувати дивитися та болівати. Так, ну що, друзі, пообідали якраз, до речі, поки я розмовляв е, з Серегою, з камарадом з Чехії, зізвонилися нарешті, то Дімон уже це тут повністю другий раз, ну, ще раз хоче перекрасити, я спускаюся вже докрашу, тому вже, в принципі, начебто, ну реально, ну, все, що можна вже було, перекрасили, все реально, це все повністю, це потолок, стеля, все, начебто, тому молодець, Дімон, поки Василь болтав, ну, в принципі, в мене був обід, час був, але Дімон сказав, що сидіти скучно, піду якраз. Тому зараз направляємося знову таки туди. Тут зараз забираємо інструмент, все замикаємо. Та направляємось вже стелити лінолеум. Шкода, що тут не знайшли ми ключа. Відкрити, показати вам, що там, як ми покрасили, там також прикольно. Але там це як його. І ще треба також відкос. Там Сергій його пошпаклював, треба його буде забрусити та закрасити. Але не сьогодні, бо закрито. Тому так. Так, зараз що треба зробити? Треба перед тим, як клеїти лінолеум, треба пройтись, зараз збрусити, тобто, по-перше, шпаклівку. В принципі, шпаклівку можна збрусити і звичайною, ну, брускою ручною. Але, в принципі, тут є такі, знаєте, перепади. Да, перепади з самої цього ю ес бі, чи як воно там, ді ес пі, і треба збрусити самі ці бугри. Тобто, то користуємось ось таким жирафом. Воно, ось я трохи почав, воно реально збрушує добряче.
Оце де стирчать шуруби, зараз беремо, викручуємо. Такого не можна нажати, потім воно на лінолеуму все показує. Так, в принципі, воно щесує добряче, але все-таки це треба бросити. Чи викрутити треба шуруп. Так, друзі, ну що, вже приїхав додому, відпрацювали. Зараз покажу вам розпаковку, що ми будемо вечеряти, що готувати на завтра і з собою на тормозок. Зараз ми на вечерю взяли ось таку кильку, зараз відваримо картоплі, будемо їсти з кількою. Потім е, буду варити суп гороховий, тобто ось такі брикети. Суп гороховий у нас буде грудка і ось індюшаче крило, дуже таке гарний навар дає. Ну і взяв гомілки також на цей. Будемо тушити, запікати на тормозок. І такий перчик також додаю, дуже смачний суп. Тому ось така це все. Якраз картина на вісімсот гривень. Тому готуємо. Ось так вночі виїжджаю. Зараз ну, ми їздимо по черзі з Дімоном. Один день на моїй машині, один на його. Але все ж таки мені виходить, постійно треба їхати, ну, на машині, то що до нього. Коротше, я приїжджаю до нього, ставлю машину, потім пересідаємо на його машину та їдемо вже в Київ. Тому ось так ранок добрий. У нас скільки, пів сьома ранку. Їдемо, нема машини, немає. Тому так. Спати, звісно, хочеться, але більше хочеться заробити гроші та якось прожити цю зиму, реально. Тому, попри все, ми прокидаємось, п'ємо каву та вирушаємо. Зараз тут Дімон мешкає на десятому поверсі. Думаю, вже прогрів машину, поки я переїхав. Так, о, вже чекає, он сидить. Тому все, ми зараз десь тут паркуємось. Десь ось тут і все. Що, вже на роботі приїхали, заварили кофійок. Зараз п'ємо кофе. Лінолеум розлежується. Та йдемо стелити. В принципі, ось такі о. Пишіть ідеї, що ви хочете, ну, щоб я вам розказав або показав. В принципі, у вас одне те саме, пиши, знімай кожен день, знімай стройку. Ну, що знімати? Тобто була б в мене на голові камера, в принципі, можна було б там, як я лінолеум стелю, там, ну, щось роблю, там кручу цю ю ес бі-чку чи ю ес ді-чку, можна б знімати. А так, в принципі, реально, всі процеси, тим паче, не всі хочуть зніматися. Дімон уже звик до камери, а інші, ну, ми ж не самі працюємо, люди тут так, кожен займається своїм, я ж не буду ходити по заводу всіх знімати, тому так.
Зараз настраємося. Добре, що в теплі прийшов, собі легенько кофту надів, тож на вулиці зараз мороз, і, а потім буде сирість, а потім і дощ піде, тому так, така ситуація. Працюємо. Друзі, моя нова камера, буду тепер вам влоги записувати. Ось так во. Всім привіт, з вами завжди Василь та мої сільські будні. Ось отак. Всім привіт. Привіт. І тут камера, і там камера. Ладно, жартую. Жартую. Зараз ми розстеляємо, скатуємо в клубок, тобто, а потім заносимо в кімнату, там уже клеїмо. Ну, в принципі, я покажу вже вам, як буде все готово. Ось так во. Тут ми вчора з Дімоном стелили, ну ви бачили. Чи позавчора, мабуть? Позавчора, так. Да. Зараз в кімнатах застеляємо. Так, друзі, так це виглядає. Зараз ми скатали ось наш лінолеум. Дімон зараз нам намастить клеєм. Тобто ось цей же пазл ми підрізали, потім підганяємо все, відбили лінію, в принципі, ну все під... розклали без клею, тобто все, потім відбили лінію ось во. І будемо йти по цій лінії. Треба, щоб потім, ну, що з'їдемо з лінії, потім ми будемо там в углу взагалі, як то кажуть, поганому <laughs> місці. Тому треба все під лінію робити. В принципі, все зашпаклювали, все, все чудово. Тому так, в принципі, так ми і працюємо, так воно і виходить. Лінолеум ось така товщина. Не знаю, скільки тут. Десь два-три міліметри буде. В принципі, не забуваємо ще одразу таки розглажувати його. На вулиці мінус один зараз, ну вже йде на плюс. Вранці було мінус п'ять, зараз на плюс іде. В принципі, такі справи. Все. Через годинку вже обід. Обідати хочеться вже. Шлунок вже бурчить, як кажуть. <laughs> Тому включаємо музику та працюємо далі. Так, ну що, показую результат, в принципі, все. Ця кімната у нас готова, тобто тут застелили. Це, можливо, була навіть кухня, я так розумію, тому що фартух це робиться для кухні. Ну, майже завжди. То, в принципі, тут так застелили. Потім ще будемо запаювати всі шви. Так, так, так. Ось так кімнатка виглядає. Все. Тепер треба що? Тепер треба винести ось ці всі ліса, що тут знаходяться. Нам зараз тут треба стелити оту ю ес бічку, уздечку, чи як вона називається, уздечку. Треба винести всі ліса на низ, на перший поверх. Це, звісно, бачите, ну не тільки ліса, то й весь смітник також. Ну там не смітник, там електрики працювали, їхні все речі треба спустити це все на низ та тут стелити. Тобто роботи ще дуже багато. Але якраз це така зараз буде нудна робота.
По сходах спускатись. Треба дуже важливо не побити стіни, тому що стіни всюди вже все пофарбовано, все красиво зроблено. І треба якось це донести. Що там на вулиці у нас за погода? Батя вже плюсував, вже ось все розстало. Тому так, машини їздять. Перекоти поле висить на дереві. Все як має бути. Коротше, що ми вирішили? Зараз взяли такий мотузок, будемо по одній, щоб не тягати по ступенькам, тому що ну, е- по сходах нереально, там будуть низькі потолки, шпаклівка вже фарбована, саме по-любому десь стукнемо, відіб'ємо, буде дуже погано. Заставлять перефарбовувати всі стіни. Е, то вирішили так, ось тут є балкон на третьому поверсі, тобто ми спускаємо ще один поверх по ступеньках, а зараз будемо мотузком спускати вже вниз, там чоловік буде приймати. Тобто по одній, по одній. Коротше, вирішили ще простіше, зараз ось такий кар буде піднімати палету. Каже, що дістане сюди до мене, а я буду накладати вже на саму палету. Що, друзі, добрий ранок, не знаю, видно мене чи не видно, зараз світло включу. Ось таку. Сьогодні щось прокинувся трохи раніше, якось попив каву, в принципі, посидів уже. Скучно було вдома, думав, виїду раніше. Приїхав, дивлюсь, Дімон ще спить. Ну нічого, зараз я йому подзвоню, розбужу. Розбудю, хай виходить. В принципі, що в нас по роботі, все то саме. Сьогодні ми мусимо закінчити лінолеум, хоча б там саме там, де ми вчора ліса, ми вчора довго е, тягали ті ліса, спускали і сходами, і спускали цим, як його, і мотузком, коротше, там чудили, видумували різні варіанти. Це як і потім там ще багато було речей, електриків також треба було спускати. То, в принципі, це як його довго вчора робили. Сьогодні мусимо закінчити хоча б, у нас ще там є багато кімнат, але треба закінчити хоча б цей самий великий зал, оцей центральний, де були ліса. Е, треба накрутити, наклеїти цю фанеру, чи як вона там називається. Ось бічка, ось дечка, коротше, наклеїти треба. І треба все лінолеум сьогодні приклеїти, тому що вже післязавтра там починається корпоратив. Е, ну, тобто буде завод святкувати Новий рік. Ось так во. Тому нас попросили, дуже-дуже попросили, щоб ми це все закінчили швиденько. Тому сьогодні також будемо, думаю, довше трохи працювати. В принципі, роботу вам показав. Якусь ситуацію таку, може, щось і не розповів, може розповів, не знаю, намагався щось, щось вам донести, розказати. В принципі, питайте, можливо, якась тема буде вам цікава. Типу, ну не знаю, хочеться щось за свиней розказувати, ну, але я думаю, як я можу розповідати за свиней, якщо в мене їх немає, цих свиней. Тобто, це, ну, виходить, почну якусь тему розповідати, мені зайдуть якісь нові глядачі, скажуть, а пака, як ти розказуєш, а в тебе свиней немає. Тобто, то якось, знаєте, і хочеться, і колиться, тобто, ну реально, скажуть, балабол щось хоче розказати, а самого свиней немає. Були в мене свині, були в мене все, були свині, кролі, було прекрасне, чудове життя.
На Донбасі, в українському селі. Зараз там села вже немає, тому ну, село ще є, але потрохи походу якомусь заважатиму зараз. Не знаю, проїдуть чи не проїдуть. Не проїжджають, походу. А ні, проїхали. Дуже вплотну, я просто став тут на кільці. Тут просто ніколи машини не їздять. Але нічого страшного, ладно. Проїхали і слава Богу. Тому так. Тому, в принципі, таке від- ві- відео коротеньке, про все та ні про що. Просто вийшов на зв'язок, тому що є люди, які реально переживають. Може, це комусь дивно, але реально знімаю кожен день, просто вітайся, викладаю якісь шорти. Тому так, показую всю роботу. Всю роботу показувати не можу, тому що, ну, реально, Дімон вже звик зніматися, а інші не звикли. Ну, не звикли, тому все, друзі, лайк. Всім пока. Не знаю, буде відео наступне, не буде, але щось будемо думати. Всім пока.